Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте травня, і оце персик Кондор. Йому п'ятий рік, він плодоносив начебто непогано, але я його, мабуть, пошкодив тримером, чи коли йому було пару років, і він почав хворіти. І от тут, бачите, яка в нього травма. Я вже забілював, замазував, начебто потроху заживає, але, як бачите, кори багато немає. І тому він, мабуть, ослаб трошки і з-під низу вибив гіркий міндаль. Ну, я восени його прищепив бруньками. От тут зараз покажу, бачите, тут одна брунька, друга брунька і тут третя. Всі три бруньки прижилися і пішли в ріст. Ну, я ще буду його формувати тут, прищіпувати і буду вирощувати. Це я прищепив сюди е, персик вулкан, пізній персик. До речі, цей теж пізній. Але, причому білом'ясий, але смак у нього не дуже, я б сказав, особливо, особливо моїй жінці він не подобається, та й мені не дуже. То я вирішив його перещепити на теж пізній персик, який називається вулкан, там те якийсь Т п'ять чи якийсь. А оце, друзі, тут я посадив абрикос. Абрикос приймає, але він засох, мабуть, вимерз позаторік. І в тому році гірки, він був, мабуть, прищеплений на гіркому міндалі, тому що пішли знизу росточки міндалю. Я вирішив його перещепити. Це було е, прошлою весною. Тут я прищеплював вже не брунькою, а отут, бачите, закору тут прищепив. Отут прищепив закору, а бачите, погано як пішло. Ну, цю половинку я приберу. А отут ще, бачите, от одна прищепа не прийнялась. Так, а отут ще пішло, зараз ми покажемо. Оце друга підщепа. Тут я робив, бачите, от наплив получився, тому що я вчасно не зняв обмотку. Треба було знімати і перемотати. Можна перематувати в, в, в фумі плівкою, яка, якою користуються ці сантехніки. Ну, вона, я думаю, вирівняється, це ще прижило ж нормально. От йому вже то, то все літо воно, воно росло, це з нього виросло, і, як бачите, більш-менш нормально вийшло. Ну і в третій серії я покажу, тут я прищеплював грушу. От така груша, їй теж років п'ять, мабуть, але вона не дуже сильно росла, така середньоросла. <clears throat> Я вирішив перещепити, я вже перещеплював її там кілька гілок позаторік. І в цьому році, десь в березні, я вирішив, тут, бачите, закору зробив. Ну, нормально прижилось. Тут теж закору, теж жило, не дуже сильно росте, але я думаю, підемо, що вся груша не дуже росте, щоб було холодно. Оце я зразу обламав, прищепив, обламав і так залишив, поки хай приберу. А оце покращену окуліровку я зробив. Ну, бачите, один росток гарно пішов, другий теж начебто росте. Тут теж зробив закору.
Теж прийнялось. І отут зразу дві, тому що гілка товстенька, я дві зразу зробив закору. Ну, як бачите, одна гарно пішла, друга слабіша, але я думаю, піде і виросте. Тому що грушу я вже і ще одне дерево, там і третє припрививав, все нормально виходить. Тут, бачите, з шести прищеп, всі прийнялись, ну одну я обламав майже зразу. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.